Здоров, народ! У цьому відео хочу поділитися з вами своїми найбільшими ігровими очікуваннями на цей рік. І одразу спойлер, далі не буде жодного слова про джі ті ей шість чи якісь інші великі тайтли, як годиться для створення хайпових відео. Натомість концентруємо на сегменті, який пасує саме моєму смаку, моєму каналу та нашій спільноті. Минулий рік подарував надію усім любителям шутерів, але, здається, саме цей рік приготував для нас кілька справді видатних сюрпризів. Тож, це мій особистий список, де я поєднав власні роздуми з уже відомою інформацією. Для вашої зручності я додав тайм-коди, а ви, будь ласка, напишіть про свої найбільш очікувані ігри в коментарях. Почнемо з Marathon від Bungie. Зараз це одна з найбільш інтригуючих загадок у жанрі. Стилістика біопанк, формат героїчний extraction-шутер від першої особи, а сеттинг втрачена колонія, що зазнала краху після вивільнення вірусу. Ті з вас, хто вже слідкував за проектом, знають, що першу демонстрацію влітку дві тисячі двадцять п'ятого аудиторія сприйняла, м'яко кажучи, прохолодно. Механіки відчувалися скутими, а візуальний стиль, показаний ще у трейлерах, різко змістився від графічного реалізму до мінімалізму. Голос невдоволеної спільноти був настільки гучним, що гру відправили на доробку. Додайте сюди ще скандал з плагіатом дизайну та звільнення арт-директора, і здавалося, що гра піде сумним шляхом Concord. Але нещодавно гравцям показали невеликі виправлення до та після півроку полірування. Схоже, після низки внутрішніх перенесень проект нарешті виходить на фінішну пряму. Свідчення інсайдерів та учасників закритих плейтестів підтверджують суперечливий, але сміливий зсув. Замість створення власного безіменного бігуна, гравці обиратимуть із переліку конкретних героїв з унікальними здібностями. Це наближає гру до більш перевіреної формули Apex Legends. Marathon робить ставку на яскравий кислотний sci-fi стиль, який кардинально відрізняється від звичного сіро-бурого дизайну екстракшенів. Менше хованок у кущах, більше мобільності та використання геометрії рівнів. Очікується, що Marathon буде платною та з релізу кросплатформенною, і це має об'єднати величезну базу гравців на старті. Нагадаю, що Bungie наразі знаходиться під крилом Sony, яка вже кілька років намагається створити успішний ігросервіс. Поки що їм вдалося це лише з Helldivers два. І, чесно кажучи, я вважаю, що майбутній Marathon висить на волосині, але все ж чекаю подальший розвиток і публічні анонси. Інше цікаве питання – чи встане Battlefield шість з колін? Наразі батла втратила майже дев'яносто відсотків свого постійного онлайну, а жодне нововведення чи розділ першого сезону не додав реальної цінності. Суперечливий редсек, мляві івенти і система нагород зовсім не тримає та не мотивує. Але абсолютно неправдою буде сказати, що гра помирає. Наразі немає настільки критичних проблем. У другому сезоні гри, що стартує в двадцятих числах січня, ми побачимо, скоріш за все, дві нові мапи та повернення однієї класичної, до чотирьох нових видів зброї, ймовірно, бойовий гелікоптер Little Bird, а також новий формат для режиму Gauntlet. У ньому гравцям доведеться рятуватися від біологічної зброї, шукаючи протигази та одночасно протистояти іншим командам. Я ж особисто продовжую чекати від батли динамічної системи зміни погоди, хоча б поступового її впровадження на мапах, які вже приїлися. Ми нещодавно вже побачили сніжок у Нью-Йорку, тож, можливо, ще якісь ефекти додадуть на інші мапи.
Також мені дуже бракує глибокої системи кар'єрної прогресії, яка б дозволила б заробляти відзнаки в матчах та оцінювала б мою ефективність. Хочеться бачити систему, яка винагороджує за гарну командну чи персональну гру, а не лише за факт перебування онлайн і виконання примітивних повторюваних дій. Найближчою очікуваною сюжеткою для мене є Resident Evil Requiem. Головна новина стосовно цієї гри реально сколихнула спільноту. Це спроба розробників у відкритий світ. Імовірно, майбутній Резик матиме нелінійну детективну структуру. Свідчення від авторитетних інсайдерів вказують на те, що гра розробляється довше, ніж будь-яка інша частина франшизи. Мені особливо тут нема чого додати. Я чекаю повторення успішної формули ремейку четвертої частини, принаймні в плані екшену. А от послідовності з дослідження відкритого світу і бродіння страшними коридорами тут ми ще подивимось. Гра вийде вже двадцять сьомого лютого, і я, звичайно, запрошую вас проходити цей survival атракціон разом зі мною на стрімах. Тож, хто тут новенький, підпишіться, щоб не загубитися. Call of Duty Modern Warfare чотири та D M Z два. Хоча на календарі ще початок двадцять шостого і до релізу нової частини далеченько, інтернет вже повниться інсайдами. Infinity Ward повернеться до керма проектом, який більшість джерел називають Modern Warfare чотири. Прогнозують, що події розгортатимуться в Кореї або між Кореями, а ймовірніше за все там діятимуть якісь проксі-сили. Можна припустити, що геймплей повернеться до більш важкого і тактичного стилю, притаманного першим двом частинам перезапуску серії Modern Warfare. Надію, що це стане контрастом для швидкої аркадності останніх Black Ops. Але найбільша новина для фанатів тактики – це, безумовно, відродження D M Z. Після того, як Activision поставила режим на паузу, так і не вивівши його з бети, попит на нього лише зростав. Витоки свідчать, що у дві тисячі двадцять шостому році D M Z повернеться не як додаток до Warzone, а як повноцінний четвертий стовп гри. Це означає, що у грі буде унікальна мапа, створена спеціально для потреб евакуаційного шутера, із зонами евакуації, пе ве е-секвенціями, головоломками та контрактами, а головне з ізольованими зонами з цінним лутом. З джерел вже відомо про нові засоби висадки та евакуації, зокрема водний транспорт, парашутний десант та підземні тунелі. Наразі D M Z два нуль може стояти на роздоріжжі у виборі економічної системи. Це може бути повноцінна торгова платформа, типу чорний ринок зброї з обміном та біржею, і тоді гра зможе зосередитися не на тетрісі в інвентарі, а заохочуватиме виконувати динамічні місії, викрадати розвіддані, креслення чи спорядження, або ж, можливо, повернеться класичне збиральництво сміття, що особисто мене неабияк дратувало і, на мою власну думку, зовсім не відповідає сеттингу Call of Duty. Схоже, дві тисячі двадцять шостий може стати поворотним моментом для Apex Legends. Раніше генеральний директор E A та команда розробників уже натякали на масштабне оновлення. Згідно з аналітикою фінансових документів, реліз планувався десь на весну-літо.
Видавець явно не хотів вистрілити собі в коліно та затьмарити хайп навколо Battlefield шість, але, як бачимо, тепер їм нема чого боятися. Якщо Respawn та E A мають реальну стратегію, то вона мусить вдихнути нове життя у гру, якій от-от виповниться сім років. Основний прогноз – це технічна революція. Головною проблемою Apex залишається старий рушій Fall Engine, це фактично модифікований Source. Інсайдери пророкують можливий перехід на Unreal Engine, з яким студія вже мала досвід у Star Wars Jedi. Для нас це шанс нарешті отримати якісний звук, сучасну графіку, руйнівні елементи оточення та навіть зміну погодних умов під час матчу. Також ходять чутки про експериментальні зміни геймплею, наприклад, перероблену систему висадки чи нові режими з P V E місіями. Це б могло залучити нову аудиторію до цього киплячого казана з кіберспортсменів та читерів. Найбільше ж побоювання спільноти, що глобальне перезавантаження може принести лише нові баги, проблеми з балансом і обнулить платну косметику, або ж воно навпаки прибере усі напрацьовані скілозалежні механіки. Проте можливості переважають. Це шанс виправити застарілий античіт, покращити стабільність серверів або додати ротацію легенд, що значно освіжить відчуття для кожного сезону. Ось вам невеличка ретроспектива. У двадцятому та двадцять першому роках Apex Legends втратила свій шанс стати стабільною кіберспортивною дисципліною. З того часу вектор розробки майже не змінювався, а постійні правки балансу лише відволікали розробників від пошуків нового яскравого досвіду для гравців. Видавець же очікувано намагався витиснути максимум через агресивну монетизацію, ведучи проект до закономірної смерті. Але наразі завдяки датамайнерам уже відомо про нову довгоочікувану мапу. Це буде Сальво в постапокаліптичній естетиці, пов'язана з історією Ф'юза та Меггі. Очікується реворк мапи Олімп із значною зміною геометрії та поява легенди Кубена Бліска, засновника ігор Apex, який може бігати по стінах та викликати автономного титана. Якщо все піде за планом, Apex дві тисячі двадцять шостого дійсно може відчуватися як свіжий блокбастер. Ну і звичайно ж чекаємо на сюжетний розвиток та, можливо, тіснішу інтеграцію зі всесвітом Titanfall. Чутки з цього приводу ніколи не згасають, а от реальний контент може розірвати інфопростір. А ось і перший дійсно маловідомий претендент з мого списку. Exoborne. Студія Sharkmob, яка його розробляє, така ж темна конячка, як і Embark. Вони теж із Швеції і мають за плечима один якісний, але не надто успішний проект – Bloodhunt. Це такий батл рояль про вампірів, якщо пам'ятаєте. Їхній новий проект – це extraction shooter з гібридною перспективою. Переміщення від третьої особи, а прицілювання від першої. Дія відбувається у похмурому майбутньому. Вашими супротивниками стануть роботи, ворожі фракції людей та, звісно ж, команди інших гравців. Система бою спирається на енергію екзоскелета, а замість витратних гранат тут використовуються бойові та тактичні модулі, що перезаряджаються. Гравцю доступні кілька архетипів екзоскелетів, з прокачуванням окремих деталей, що дозволяє зібрати унікальний білд, а також є стовпом перманентної прокачки. Щодо здібностей, тут є оптичні камуфляжі, джетпак, енергобар'єр, подвійний стрибок і купа інших прибамбасів, що додають вертикальності і динаміки. Я брав участь в осінньому плейтесті і, чесно скажу, гра мене тоді затягнула. Правда, тоді ще був такий буферний період до виходу Battlefield шість, а коли вийшла ARC Raiders, вона взагалі задала просто нову планку сприйняття extraction шутерів, тож бета Exoborne дійсно на айфоні виглядає проектом категорії Б. Сподіваюсь, Sharkmob зроблять поправку на конкуренцію та підкоригують вектор розробки. Ймовірно, гра не вийде цього року, але я особисто сподіваюся побачити нові анонси та, можливо, нові плейтести. Все ж скажу, що тут є переваги навіть перед ARC Raiders. Тут сильне безкомпромісне P V P з вертикальністю, є торгова біржа, для якої звикли більшість гравців у екстракшени, та цікавий прямий сюжет, поданий через стильні катсцени. Оскільки в цьому відео я вже згадував поточні проекти, було б неправильно оминути увагою і саму ARC Raiders. Хоч зараз темп виходу контентних оновлень дещо знизився, гра майже не втратила своїх позицій у статистиці по онлайну. Так, хтось вже втомився від нескінченного грінду, втративши мотивацію, але на їх місце активно заходять нові гравці. Наразі навіть без повноцінного ендгейму ARC Raiders перейшла на впевнену сесійну основу. Якщо навіть стратегія розробників і не передбачає тримати гравців на голодному пайку, то варто пам'ятати, ми рідко бачимо стрімкий розвиток справді якісних проєктів. Це посередній продукт можна на швидкоруч підлатати і оптимізувати, але такий проєкт, як ARC Raiders, вимагає ґрунтовного підходу паралельно з постійною онлайн-підтримкою. Утім, навіть у поточній пісочниці все ще є простір для експериментів, чого особисто я чекаю. Цього року розраховую побачити три-чотири нових типи ворогів, пару великих офіцерів ARC, дюжину експериментальних умов, режимів чи івентів, а також як мінімум одну нову мапу та розширення уже наявних локацій. І це, звичайно, за умови, що розробники не притримали там якийсь масштабний контент-дроп для пострелізної підтримки. Йдемо далі. Чутки про The Division три нарешті переходять із категорії міфів у площину реальних очікувань. Хоча сама гра навряд чи вийде цього року, розробники з Massive Entertainment офіційно підтвердили активну фазу виробництва. Головна теза виконавчого продюсера – гра формується як справжній монстр, що б це не значило. Мета команди – повторити той культурний вибух, який зробила перша частина у дві тисячі шістнадцятому. Ризики тут класичні для сучасної Ubisoft. Гравці побоюються, що гра може вийти перевантаженою, з надмірною циклічністю, грабіжницькою монетизацією або навпаки з'явиться занадто рано у сирому стані. Це дійсно може статися через фінансові проблеми видавця. P U B G Black Budget – це вже класичний extraction-шутер із приземленим мілітаристичним дизайном. Одним з найважливіших інсайтів, отриманих з альфа-тестування гри, є невизначеність його цільової аудиторії. Гра намагається балансувати між хардкорним реалізмом та доступністю. Спрощення стрільби, відсутність інерції рухів та наявність візуальних маркерів влучання наближають гру більше до аркадних шутерів. Крім того, на відміну від масштабних карт P U B G вісім на вісім кілометрів, Black Budget використовує більш компактний простір, усього два з половиною на два з половиною, і це рішення, ймовірно, продиктоване необхідністю збільшити щільність контактів між гравцями та ШІ супротивниками. Одночасних гравців на сервері також чимало, аж сорок п'ять людей. Тож, скоріш за все, Black Budget сконцентрується не на глибокій поступовій прогресії, а на яскравих коротких сесіях. Такий собі евакуаційний дезматч. Пишіть, що про це думаєте. Den of Wolves. Тут у нас кооперативний кіберпанк-шутер про пограбування, і розробляється він шведською студією Ten Chambers. Але от засновник її Ульф Андерсон, творець культової серії Payday та хардкорного горору G T F O. Цей бекграунд є критично важливим для розуміння філософії гри. Студія спеціалізується на безкомпромісно складних кооперативних механіках, де помилка одного гравця має призводити до провалу всієї команди. Дія гри відбувається у дві тисячі дев'яносто сьомому році на просторах вільної економічної зони у Тихому океані. Світ гри описує похмуре майбутнє, де штучний інтелект став глобальною загрозою кібербезпеці, що змусило людство повернутися до біологічних методів зберігання даних, буквально у людському мозку. А гравці виступають у ролі професійних злочинців, які виконують промислове шпигунство та замовні вбивства в цьому неконтрольованому раю. А особлива механіка під назвою «Занурення» має створити особливий геймплейний шар із розв'язування просторових головоломок всередині людської свідомості. Звичайно ж, головним ризиком проекту може бути нереграбельність, коли проходження місій перетворюється у рутину. Далеко не усі студії змогли втілити ідеї кооперативних рейдів, і самим коригуванням складності тут не обійтися. Ну і нарешті сюжетне D L C для STALKER два. Гри, яка, зізнаюся, так і не зайняла місце в моєму серці. Але я все ще плекаю надію, що колись знайду правильний час для її проходження, особливо враховуючи ту роботу над помилками, яку вже зробили розробники. Тож, якщо D L C потрапить у вдале вікно між релізом онлайн-шутерів, можливо, порадує нас загальним контентним поповненням на майбутніх стрімах. Ось такий він мій ігровий горизонт на дві тисячі двадцять шостий рік. І дуже сподіваюся, що розробники нарешті почнуть робити якісні ігри, націлені на конкретні аудиторії, створювати розривні жанрові проекти, до яких хочеться долучатися, і нарешті перестануть орієнтуватися на міфічного середнього гравця. Абсолютним успіхом дві тисячі двадцять п'ятого я вважаю ARC Raiders. Вона буквально вивела евакуаційні шутери в маси. А ще Експедиція тридцять три, будучи нішовою покроковою грою, підкорила серця десятків мільйонів гравців. І навпаки, навіть хороші сиквели минулого року, користуючись накатаними формулами, не здатні змінити майбутнього індустрії. Тому особисто я очікую свіжих розривних емоцій саме від нових ай пі та молодих студій. Чи згодні ви з моїм списком? Можливо, я пропустив якусь приховану перлину, на яку чекаєте саме ви. Обов'язково пишіть про це в коментарях, я справді читаю абсолютно усе. Якщо відео було корисним, пізнавальним або хоча б просто сподобалося, підтримайте його вподобайкою. Це найкраща мотивація для мене робити контент на обрані теми. А поки в мене все, побачимося на просторах інтернету.